Шановні, цей день настав. Людина, яка не визнавала нонфік, буде хвалити нонфік. Але це дуже класний нонфік. Потяг прибуває за розкладом історії людей і залізниці. Книжка, я б сказала, репортаж про те, як наша Укрзалізниця вигрібала в перші дні повномасштабного, як організовували евакуаційні поїзди, медичні, як привозили сюди іноземних гостей в умовах секретності, як працівники шпигували за... Нема на них культурного слова, мене забанять, якщо скажу. Тут безліч історій від керівництва, від працівників, машиністів, провідників, чергових вокзалів. Деякі з них дуже смішні, деякі з них змусили ревіти страшне як. Але я не шкодую, поревіти іноді теж корисно. От, книжку точно внесу в топ найкращого за рік. Буду всіх задовбувати, щоб читали, бо книжка дуже класна. Якщо колись у вас там якісь малючки, онучки питають там бабцю, як воно було, от, маєте на своїх поличках, що дать почитати наступним поколінням про нашу війну.